Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо знову в GTA San Andreas The Definitive Edition. Давненько не було в нас рубрики Nostalgia Time, і пора б її трішечки повернути. Я думаю, що ви за нею заскучали, так само, як і я. Ну а ми з вами починаємо. Якщо чесно, я навіть уже і підзабув, де ми саме з вами були і що ми з вами зробили. Так, тут у нас хтось бігає. Це за поліцейським біжить чувак. Дивіться, він хоче атакувати копа. Цікаво, що коп йому за це зробить.
Been after you for a while.
Дуже все просто відбулося. Його просто-напросто підстрелили, а ще нам <laughs> вдалася змога забрати кеш, який з нього випав.
Oh, thanks.
Так, потрібен автомобіль. Нам потрібен автомобіль для того, щоб звідси поїхати і вже виконувати якісь певні місії. До речі, тут з'являється, що це таке? School. Тут в нас одна школа, це автомобільна, наскільки я пам'ятаю, це в нас пілот, школа пілотів. І по задачах раз, два, три. Три пункти, які ми можемо з вами поки що виконувати. Вирішив щось я трішечки поскупляти цю нерухомість і, блін, за два будинки я віддав 80 тисяч. В принципі, це всі кошти, що в мене були взагалом. Але це, типу, йде... Ого. А, це коп був. Вибач, вибач, чел, я тебе не побачив. Але це була величезна віла, так що, ну, я думаю, що кошти, які ми вклали, в принципі, непогані. А тепер нам потрібно потрапити на комплекс досліджень до 5:30 ранку. Паралельно з цим, я так розумію, мені не можна шуміти тут. Але нам потрібно якось це робити. Ну, потрібно якось проходити це діло. Оп. Оп, є. Замінусували це діло. Я думав, що я самий хитрий, але виявляється, не так то й все й просто. Я пробрався вже дуже далеко, до речі. Прям реально дуже далеко. Але через те, що мене засік один із цих от прожекторів, мені довелося <laughs> загинути, так скажем. Ну, якось так виходить поки що. Ну, будемо намагатися проникнути знову. Ми з вами успішно добралися до цієї вишки. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. О, прикол. Окуляр нічного бачення, але для чого вони мені не зрозуміло. У мене ще є тут ділдон.
Yeah, it's heat. What you gonna do now?
Тихо, не шуми. Не шуми так сильно, брат.
Ah, you so kind.
І тепер нам потрібно якось добратися уже туди і спуститися при цьому вниз.
Оп, мінусуємо. Зачинилися. А, мені потрібно знову їх відчиняти. Блін, а це так геморойно. Мені потрібно буде прорватися, значить, напевно, що туди. Блядь, ще й перепригнув. Мені потрібно буде, напевно, що зараз все швидко відчинити і дуже швидко пробігти туди. І головне, блядь, третій раз не впасти сюди знов. Є, ми добралися з вами до зони 69, і тепер мені потрібно пробратися до самої дослідницької лабораторії. Але тут, як бачимо, військова база, ще й плюс купа охорони. Можна виключити зовнішній захист зони 69 і знайдіть чорний проєкт. Ну, погнали тоді шукати цей чорний проєкт. Ми знаходимо з вами мініган, і причому він виглядає суперськи, так що тепер в нас є взагалі всі шанси пройти цю місію на easy. Ми забираємо з вами цю ключ-карту, вона нам пригодиться, щоб відчинити зараз ці двері. Блін, ну ХП в нас, звісно, нема, але нам щастить, що в нас є броня. У нас тут є броня, і це нас дійсно рятує. А я тут підозрюю, що перестрілюватися мені доведеться ой як багато. Он, подивіться просто-напросто, скільки цих чуваків тут знаходиться. Бля, оце буде весело зараз. Без ХП, але з бронею. Я вкрав цей джетпак все-таки, але в мене закінчилося <laughs> ХП, щоб ви розуміли. Ну, закінчилося ХП, і я... О, все, нарешті <laughs> я приземлився. У мене не було просто-напросто ХП. Завдання провалено, остання контрольна точка. Звісно, трішечки вийшла каша з записом, але все-таки місію з джетпаком ми пройшли. Ми його забрали, але не отримали абсолютно нічого. Ніякої, ні копієчки просто-напросто за те завдання. І тепер доведеться якось фармити кеш через те, що все-таки нерухомість дуже сильно повпливала на це все діло. Ну, і вибачайте, що трішечки така каша вийшла через те, що запис я зупинив, але десь випадково натиснув, щоб запис розпочався знову, і вийшло так, що, типу, коли я записував, я думав, що я записував, насправді запису не було. О, телефонний дзвіночок. Тепер нам потрібно красти поліцейські мотоцикли.
I give you an autograph.
Я, якщо чесно, ще такого завдання не бачив. Але ми його зараз з вами спробуємо виконати. Причому їх потрібно... І причому мені потрібно їх викрасти так, щоб, ну, вони були абсолютно ціленькі і доставити їх до певної точки.
Перший байк уже в мене, ми його успішно викрали, але паралельно з цим отримали зірку, і нам потрібно дуже обережно з цим ділом бути, через те, що багато зірок нахопаємось, будемо страждати від поліції. І ще й паралельно з цим потрібно ось от такі от нюанси уникати. Паралельно з цим ми отримуємо дві зірки, і це вже в нас третій байк, а ще потрібно зловити один. Тобто ще потрібно прикласти купу зусиль до цього, через те, що я вирішив схитрити, думаю, блін, буду хитрим і задавлю цих двох поліцейських, які охороняють байк. А виявляється, за тих двох поліцейських мені дали дві зірки. Ну, в принципі, одну із них ми можемо прибрати, тут є по дорозі, а інша пропаде сама по собі. Я випадково взірвав цей мотоцикл, останній, четвертий, я потрапив йому кулею прямо в бензопак, і він вибухнув. Блядь, і контрольна точка це що? Це самий початок, мать його, за ногу.
You get the package, hit the Julius Thruway and keep moving.
Це були вимушені дії, я мав підстрелити того копа, але, як бачимо, четвертий мотоцикл вже на платформі, і ми ось під такі синьо-червоні вогники під'їжджаємо вже до місця.
Okay, that should do us. Take care of those bikes.
До речі, за це завдання ми знову ж таки не отримуємо абсолютно нічого, ніякої копієчки за те, що ми його виконали. Хоча завдання, я вам скажу, доволі таки було не з простих. Потрібно було ще вгадати ці таймінги, це все. І ще потрібно було знати, який із мотоциклістів поїде, а який буде стояти і очікувати. Наступне наше завдання – це вже від того самого трішечки навіженого друга. Він нам дає свій реактивний ранець, який ми застілили успішно, і сказав летіти до потяга. Там ми маємо знайти якийсь зелений слиз, наче так, наскільки я зрозумів. І паралельно з цим нас зарядили узішечкою на повну котушку просто-напросто. Мене підстрелили. Величезна кількість військових просто-напросто знаходилися на тому потязі, і вони мене просто-напросто винесли за допомогою цього, за допомогою своєї кількості просто-напросто. Ну нічого, зараз в мене трішечки інша тактика буде. А ну, ми можемо вийти з джетпака? Ні, ми не можемо вийти з джетпака. Він для нас прикутий, так скажем. З якоїсь мільйонної спроби все-таки вдається мені забрати цю грьобану банку зі слизом, і тепер потрібно її доставити до цього самого чувака, наскільки я розумію. Він мене десь там буде чекати. Зараз ми спробуємо тут обережненько пройти. Я сподіваюся, що... А потяг цікаво буде чи не буде? Давайте тут почекаємо. Секундочку, подивимося, чи потяг після... А, дивіться, він ще є, реально є. Я думав, що він просто зараз зникне. Після того, як ми забрали це все діло. І там ще військові катаються далі.
Ми ще їх можемо нагородити трішечки решетом, але потрібно звалювати, я не хочу знову проходити цю місію заново. Нарешті за місію нам дали трішечки кешу, 20 штук, і тепер це підприємство нам приносять гроші. Непогано, непогано. Так, тут у нас є реактивний ранець тепер. Це в нас що таке? Закинута диспетчерська. А, ми тут можемо засейвитися, в принципі, і вийти на вулицю. Я хочу подивитися, чого воно горить. Типу, ця школа горить як квест. Чи ми не все пройшли тут до кінця, чи що? Давайте подивимося просто так для інтересу. Такс, є, наступне, є, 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 є. Виконане, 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 виконане. Та все виконане. Чого воно світиться мені як школа, не знаю. Неприємно трішечки на радарі, але що маємо, те маємо. Ну і пішли тоді виконувати наступні завдання. Нас там ще попереду багато чого чекає.
Hello, Carl. Been a long time, huh?
Виявляється, в нас ще тут є місії гавнюка поліцейського.
Yeah, I was starting to miss you guys.
Я думаю, що це за Сі, а виявляється, це цей гавнюк поліцейський.
Now, why don't I believe you? Get over here.
Він ще в нас тут був. Ми ще можемо виконувати його завдання.
Now, things have developed since the last time we met.
Ну і гівнюк поліцейський не сильно той церемониться зі своїми задачами. Відразу перше ж завдання — це нам потрібно когось замочити. Так, давайте подивимося, де та ціль тут знаходиться. Ого, та тут прям цілий цей... Цілий аврал. Причому це хто? Це ФБР. Вони нас замітили, і ціль починає тікати. Мені потрібно її підстрелити, да? Давайте... А, чого я туплю?
Now don't be an idiot.
Чого я туплю? В мене ж є ось така прекрасна штука, як мініган, яку ми засейвили з вами. Так що, я думаю, що місія має бути уже виконана, по ідеї. Тепер наша задача вкрасти паливо в армії, але паралельно з цим ворота відкриваються лише для військової техніки. Зараз ми їдемо на мітку, я підозрюю, що там знаходиться уже якийсь військовий апарат, і нам потрібно буде його з вами взяти. Ще паралельно з цим, напевно, що потрібно змінити уніформу, і тоді ми зможемо з вами спробувати викрасти це паливо. До речі, ось тут знаходиться саме цей приколдес, точніше, ця вантажівка з паливом, і я бачу уже автомобіль, який мені потрібно, напевно, що викрасти. Але він, я так підозрюю, не буде зупинятися, да? Ні перед чим. Да, він не зупиняється ні перед чим, і мені потрібно його якось догнати, наздогнати і зловити.
Ну і був успішно провтиканий Хамві, але я вирішив вторгнутися на військову базу, і я не знаю, чи це була гарна ідея, чи не дуже, через те, що мені відразу дали 5 зірок. 5 матіо зірок, ну вже 4. Я вирішив викрасти Хамві там, але відчуваю, що це зараз мені просто вилізе настільки боком. Я вже бачив автомобілі ФБР, які там катаються позаду мене, і поліції. Так що, думаю, зараз буде дуже весело. Але за 100 баксів ці всі проблеми абсолютно вирішуються. Ми собі пофарбували її, відремонтували. Та й тепер, в принципі, можна їхати. Головне, не потрапити на копів. Ну і відправляємося з вами на ту нафтову базу, де нам потрібно проїхати. А ще я ще замітив, що тут автомобілі військових, вони не зелені, не такі піщані, не кольору хакі, як звичайні GTA San Andreas, а вони червоні. А чого червоні, я навіть не знаю. Наче ми вже трішечки просунулися по місії, я вже перебив купу військових. Ой-ой-ой-ой, як бачимо, ще купа військових нас чекає попереду. Ну, за допомогою УЗІшечки ми, в принципі, з ними розправимося на ізі. Тим більше рівень володіння УЗІ в мене вже майже на максимальному рівні. І бачу вогнемет. <laughs> Заберемо його. Бо важкої зброї у мене вже просто-напросто немає. Ми тоді на тій попередній місії використали весь мініган, що ми з вами назбирали на військовій базі. Якась чорна акула просто-напросто в нас тут стоїть, і нам потрібно опустити в магніт і підняти магніт. А, дивіться, нам ще потрібно тут виконувати місію з магнітами. Нічого собі, я думав, що на цьому все і закінчиться. Виявляється, ні. Нам потрібно відправитися в депо чи куди, я не встиг прочитати, і звідти вже щось ще застілити. Фургон ми з вами успішно зачепили, і тепер його потрібно доставити на кладовище літаків, те, що знаходиться, ну, по суті, на аеродром наш, той, що вже наш, дійсно наш. Але у мене тут виникає трішечки питаннячко, чи не було б простіше просто-напросто викрасти цей фургон, без всяких цих приколів, ось цих от мільйонних перестрілок в вигляді бази, нафтобази, де ми мали спочатку застілити вертоліт, а потім уже стілити вантажівку. О, це таке, дивлюся, таке коло просто-напросто було зроблене, але, ну, місія, якщо чесно, взагалом то цікава. І ми з вами сідаємо. Банківський фургон уже в нас тут, вертольот посаджений. І що? І на цьому, по ідеї, місія має закінчена бути.
Hey, CJ. You never cease to amaze me.
<laughs> Good looking.
Я сам здивований.
Where's Woozie?
I don't know. He insisted on driving Here himself. He could be anywhere.
<laughs> Yeah, I guess. All right, dude, I'm out of here. I'll see y'all later.
Так, ну і все на цьому, місія виконана. Успішно виконана, причому. Бля, і нам дали тільки один єдиний авторитет. Серйозно? Ми тільки що застілили банківський фургон. Альо, могли б і насипати трішечки кеша мені. Але ні, дали просто авторитет в плюс. Клас. Ну, це заради того, <laughs> чого я старався, так скажем. Так, окей. Окей, так, засейвимося ще раз, а то я щось вверх, вверх і вдалечину є. Засейвились і телефонний дзвінок.
Carl, it's Woozie.
Hey, what's up?
Причому, народ, щоб ви розуміли, у нас залишився один значок, тільки одна доступна місія. І на цьому все. Більше нічого в нас тут немає такого от. Прям чогось визначного, так скажем. Ну і на цьому поки що я з вами попрощаюся. Дуже вдячний всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, тицяйте щось там під відео, лайки, дізлайки, все я приймаю. Дуже вам вдячний за перегляд. Всім пока.